Здравствуйте. Коротко і дуже конкретно. Вчора помістив фотографію в інтернет, так? В Ютуб і кинув далі, у Фейсбук і так далі. Чому? Олега Москалюка, голови ОТГ, Миролюбне, да? А тому, що, вспомніть, новини Старокостянтинова даже читали всі, весь район, вся область. Мене помістили, мою фотографію поліція дала 26.02.22 вечором. Написали: терорист сякий такий, ворог всього всесвіту і все проче. Я сутки додому добирався, мені води люди не давали. Мене по дорозі даже били на заправки, є свідки. І є свідки в этому, як його, Жеребке, як воно щас тепер, да, Підгірне. 4 часа мене тероризували там, в Підгірному, яка дівчина сцяна пригала, блядь. І завклуба, уборщиця бачила, дружину знають мою, а мене не знали. Я просив, позвоніть дружині, хай внук приїде з бабою, мене заберуть, а вони мені води не давали, позвонить не хотіли, все проче. Даже знакомий там, йолки-пали, Юра, ей, автомат на пузяку взяв БТРом, приїхав, просив, одвези додому. Чого ж ти не на фронті, Юра? Чого ви не на фронті, оті патріоти, які мене тероризували? Чого ви не на фронті? Га? Чому поліція не на фронті? Чому мої діти гинуть на фронті? Я же маю даже безвісті пропавшого, щоб ви подохли всі. Поняли? Подохніть ви всі оце тут, блядь. Патріоти ви внутрішні. Щоб ви здохли. Поверніть нам наші гроші, 5 тисяч доларів разом з речами. Ми поїдемо додому, на Миколаївщину. Додому поїдемо, задовбали ви вже тут. Наші гинуть, а ви тут в тилу сидите. Ви вибиваєте так званих москалів із юго-востока України, із центральної України. А западенці сидять. Там кое-хто де-то прорветься. Ми, нас, рускоязичних, 80% на фронті, а ви тут. Москалюк, ти керував розбоєм. З тебе гроші. Поверни. Маю повне право по закону, по Конституції ми маємо право требувати. Поверни. Не повернеш сейчас по-хорошому, повернеш по-плохому, як фронтовики прийдуть. В тюрмі будуть тоді сидіти і ці поліцаї. А я не хочу, щоб вони в тюрмі сиділи. Вони по молодості тебе послухали, купилися за гроші. Таке буває, купилися за гроші. Так само, як та адвокатша Якимчук Надія Павлівна за гроші купилась, падлюка. І стала на вашу сторону. Поверни, Олеже, гроші. А твоя фотографія — це то, що ви мою помістили. А то я іще помістю фотографію тих поліцаїв, Да, які тут грабили нас, які іздівалися, які стволи до голови приставляли. Бувайте. Ферштею, я все сказав.